Привіт, день попереду має бути максимально потужний, але водночас трохи вибухонебезпечний. Знаєш, це той випадок, коли енергія б'є ключем, але якщо не тримати руку на пульсі, можна випадково щось рознести. Ось як я бачу цей день для тебе, враховуючи весь цей коктейль із місяця та рун, 15-й місячний день, спокуса та пік енергії. Це повний місяць, друже. Час, коли внутрішній звір прокидається. Енергії стільки, що хочеться звернути гори, але є нюанс: сьогодні легко піддатися емоціям або вплутатися в авантюру, про яку потім шкодуватимеш. Головна порада – тримай самоконтроль. Сьогодні краще бути спокійним спостерігачем, ніж головним героєм гучного скандалу. Місяць у Леві – час сяяти, але обережно, лев додає вогню. Тобі захочеться уваги, визнання та компліментів. Це класний час для творчості чи того, щоб нарешті показати результат своєї роботи іншим. Що робити? Займися чимось творчим або просто зроби щось, що змушує тебе пишатися собою. Обережно, не перетворюйся на диктатора. Гординя сьогодні – твій головний ворог. Руна дня – Ейваз О – це дуже глибокий знак. Ейваз – це руна трансформації, витривалості та зв'язку між світами. Вона каже, що ти зараз на порозі змін. Можуть виникати перешкоди, але вони не для того, щоб тебе зупинити, а щоб зробити тебе сильнішим. Якщо щось іде не так, це просто перевірка на міцність. Не рубай з плеча, прояви гнучкість, як тисова гілка. Твій план дій на цей понеділок – фільтруй оточення. У такий день токсики активізуються. Якщо відчуваєш, що хтось намагається вивести тебе на емоції, просто посміхайся і йди далі. Лев не звертає уваги на дрібниці. Спрямуй вогонь у роботу. Найкращий спосіб використати енергію 15-го дня та лева – це закрити складне завдання, яке вимагає креативності. Слухай інтуїцію. Ейваз часто дає підказки через внутрішній голос. Якщо відчуваєш, не варто туди йти, не йди. Спорт або рух. Оскільки енергії забагато, ввечері обов'язково треба її кудись скинути. Зал, пробіжка або просто активна прогулянка допоможуть заснути без зайвих думок. Короткий девіз дня – я спокійний, як скеля, але яскравий, як сонце. Слухай, по фінансах на цей понеділок розклад цікавий, але він вимагає від тебе неабиякої витримки. Поєднання повного місяця, амбітного лева та містичної руни Ейваз – це як їхати на спорткарі, швидкість шалена, але треба міцно тримати кермо. Ось кілька дружніх порад, як не пролетіти в трубу і навіть вийти в плюс, стоп-кран для гаманця. Місяць у леві обожнює розкіш. Тобі може раптово здатися, що та дорога дизайнерська річ або найновіший гаджет – це саме те, без чого твоє життя не має сенсу.
Порада: сьогодні вразливе місце – імпульсивні покупки для статусу. Якщо хочеться щось купити, дай собі 24 години. Скоріш за все, завтра цей вогонь згасне, а гроші залишаться при тобі. Ейваз просить стратегії, а не ризику. Оскільки Ейваз – це руна витривалості та захисту, вона застерігає від азартних ігор та швидких грошей. Порада: не ведися на пропозиції швидкого заробітку або сумнівні інвестиції, які обіцяють золоті гори вже ввечері. Сьогодні краще працювати на перспективу. Якщо маєш борги, ідеальний час скласти чіткий план їх погашення. Використовуй енергію лева для переговорів. Лев дає тобі впевненість і харизму. Це чудовий момент, щоб заявити про себе, але не мовою цифр, а мовою авторитету. Порада: якщо ти планував обговорити підвищення зарплати або презентувати проект інвесторам, це можна робити, але тільки якщо ти ідеально підготувався. Твоя впевненість сьогодні – твій головний актив. Але пам'ятай, ніякої зверхності, тільки професіоналізм. Твій фінансовий чек-лист на день. Не позичай і не бери в борг, енергія 15-го місячного дня дуже нестабільна, такі фінансові вузли потім буде важко розв'язати. Перевір рахунки, руна Ейваз символізує хребет, основу. Переконайся, що твій фінансовий хребет у порядку, переглянь підписки, рахунки, обов'язкові платежі. Інвестуй у себе, якщо вже дуже кортить щось витратити, витрать на навчання або те, що посилить твою експертність. Це лев'яча інвестиція, яка точно окупиться. Коротше кажучи, сьогодні краще виглядати багатим у своїх планах на папері, ніж бідним з порожньою карткою після шопінгу. По красі та здоров'ю на цей понеділок у нас виходить справжній королівський розклад, але з купою застережень. Енергія на піку, лев вимагає розкоші, а Ейваз нагадує про хребет і внутрішні резерви. Ось як тобі збалансувати цей палкий день. Краса, менше радикальності, більше блиску. Місяць у леві – це найкращий час для всього, що стосується волосся. Лев пишається своєю гривою, тому, якщо планував стрижку, ідеально. Воно буде рости густим і здоровим. Також чудовий час для поживних масок. З обличчям обережно. 15-й місячний день робить шкіру дуже чутливою. Ніяких агресивних пілінгів, чисток чи нових косметичних процедур, ризикуєш отримати подразнення або алергію, яку потім довго лікуватимеш. Сьогодні можна дозволити собі щось яскраве в одязі. Додай золотого кольору або соковитих відтінків, це підживить твою внутрішню енергію.
Здоров'я, бережи серце та спину. Тут треба бути дуже уважним, бо енергії багато і вона може тиснути на слабкі місця. У леві серце – найвразливіша зона. Уникай надмірних кардіонавантажень і не зловживай кавою чи енергетиками. Якщо відчуваєш тривожність, краще випий заспокійливого чаю. Хребет, вплив Ейваз, ця руна буквально символізує стовбур дерева, наш хребет. Сьогодні дуже корисно зробити легку розтяжку, йогу або просто стежити за поставою. Не піднімай важкого, спина сьогодні не залізна. Харчування, 15-й місячний день – це час, коли організм миттєво вбирає все, що ти в нього кладеш. Краще відмовитися від гострого, гарячого, вогняна енергія і так зашкалює, та міцного алкоголю. Обирай легку їжу, щоб не перевантажувати систему. Твоя секретна зброя на сьогодні, оскільки руна дня Ейваз, вона дає силу для подолання внутрішніх блоків. Якщо в тебе є шкідлива звичка, якої ти давно хотів позбутися, сьогодні чудовий день, щоб сказати собі «стоп». Енергія трансформації допоможе вистояти. Короткий підсумок: сходи до перукаря, вирівняй спину і не перевантажуй серце зайвими переживаннями. Ти сьогодні маєш виглядати як лев, спокійно, впевнено і доглянуто. У стосунках на цей понеділок назріває справжня драма або ж епічний роман, середини майже не буде. Місяць у леві робить нас усіх трохи драма квін, хочеться сцени, визнання та щоб нас носили на руках. А 15-й місячний день підливає масла у вогонь, роблячи людей схильними до суперечок через дрібниці. Ось як тобі вийти з цього дня переможцем у колі друзів та коханих: кохання, не перетягуй ковдру. Сьогодні в повітрі літає гординя. Ти можеш відчути, що партнер тебе недостатньо цінує або не так подивився. Порада: якщо захочеться влаштувати сцену через те, що тобі не поставили лайк або не так відповіли, видихни. Це просто місяць бешкетує. Замість того, щоб вимагати уваги, дай її першим. Зроби комплімент, на який лев і твоя половинка не зможе не відповісти взаємністю. Ризик: сьогодні легко зірватися на егоїзм. Пам'ятай, що твій партнер теж лев у душі і йому теж хочеться поваги. Дружба – час для своїх, але без фанатизму. У дружніх компаніях сьогодні може бути дуже весело, але шумно. Це чудовий вечір для виходу у світ, на каву чи в кіно. Але будь готовий, що хтось із друзів може почати вихвалятися або тягнути всю увагу на себе. Не змагайся з ними, просто дозволь їм побути зірками, тобі це нічого не коштуватиме, а стосунки збережеш. Руна Ейваз нагадує, що старі, перевірені часом друзі – це твоє коріння.
Якщо виникне непорозуміння, не поспішай спалювати мости. Ейваз – це про витривалість. Краще перечекати бурю, ніж потім шкодувати про розрив. Головне застереження – спокуси 15-го дня. Цей день часто приносить фальшивих персонажів або спокуси на стороні. Не вір усім компліментам, сьогодні хтось може лестити тобі, щоб отримати вигоду. Слухай серцем, а не вухами. Якщо відчуваєш, що розмова переходить у сварку, руби її на корені. Сьогодні суперечки не народжують істину, вони народжують тільки образи, які довго загоюються. Твій план на вечір – будь щедрим на добрі слова, але тримай внутрішню дистанцію. Якщо з кимось давно не спілкувався, руна Ейваз каже, що сьогодні хороший момент відновити зв'язок, цей міст може стати тобі дуже корисним у майбутньому. Як думаєш, у твоєму оточенні зараз більше тих, хто тебе надихає, чи тих, хто тільки забирає енергію? Друже, нехай цей понеділок стане для тебе днем справжнього тріумфу. Бажаю тобі сьогодні мати таку впевненість, щоб навіть твоє відображення в дзеркалі тобі аплодувало. Нехай енергія лева дарує тобі харизму, перед якою відчиняються будь-які двері, а мудрість руни Ейваз підкаже правильний шлях там, де інші бачать лише стіну. Бажаю, щоб жодна дрібна спокуса чи емоційна буря не збила тебе з курсу. Нехай твій внутрішній лев буде спокійним, ситним і задоволеним, а гаманець тільки важчає від правильних рішень. Проживи цей день яскраво, але з холодною головою. Ти сьогодні режисер свого життя, тож зроби цей фільм шедевром. Вдалого та потужного тобі дня!